На співочому фестивалі, то я обіцяла сюди йдучи читати тільки вірші про музику і спів. Але поки ми тут гуртувалися, то мені вже накидали кілька замовлень, значить, на те, як там казав Пол Маккартні, нас просили заспівати цю пісню. Значить, тому я перед читанням я просто хочу сказати, значить, якщо в когось є якісь конкретні побажання, хтось хоче почути якийсь певний вірш, то, будь ласка, давайте замовлення зразу з місця, але враховуйте, що часу у нас уже дуже небагато, як я розумію, тобто чверть години і ліміт. Ну, а тим часом трохи музики. Точніше співу. Російський мотив. Що падав дощ, і що старечий голос, вже не чоловічий, не жіночий, а тільки злий і сповнений розпуки, кричав із саду в перекрив гармошці з однаким синкопічним перебоєм. Так мореві кричать поверх прибою, щоб не здуріти. Все про те, що много, і ще раз, много, много, много раз. У мокрих кронах яблука світились, немов зірки засвічені зеленім. Ніжнішав дощ, і захлинався голос, неначе не співав, а матюкався, і все те много, много, много раз. І втім була заразність божевілля. Посохлих губ, роздертої на грудях казенної смугастої піжами, у п'ястоті затислого ножа, спітнілого руків'я ізоленти. Росія, я люблю твої пісні. Їх хижу лють, тамовану до часу, холодну лють північного розбою, як мсти за занапащене життя тому, хто перший трапиться під руку. Ми вип'єм водки, й ти мене уб'єш. І 20, 30 ножових на тілі, поки рука не втомиться штрикати, не буде много, бо немає много у тому ділі, де було вже раз. Отой кричав і розтягав гармошку, і як циганка тряс побрязкачами уже давно музейних орденів, і падав дощ, і яблука світились, і мокла під дощем чиясь машина, і жаль було, мій Господи, так жаль, як зроду не було невинно уб'єнних.
Приємніша штука.
А тепер джаз. Вірш, який називається «Джаз по-італійськи». В маленькому містечку на березі озера Комо, в готелі Фьоренца, в неділю увечері джаз. Я тут випадково, як, власне, я скрізь випадково, і вечір порожній, і ще від'їжджати не час. Звичайно, не Армстронг, та все ж, видуваючи з рота сріблясту змію саксофона й тоски ні за чим, «Good job, паруб'ята! Хороша робота!» І банда сміється, п'яненько, без жодних причин. І добрі литаври, і добре прописані тавра на лицях, уражених тліном, хто знає як давно. Адже піаніст, то, напевно, походить з кентавра, гойдаючись торсом на клубах старенького сну. Коротка затяжка, ковток з попідручної шклянки, поки животом відбурмоче свій жаль контрабас. І можна і знов в саксофон голосити до ранку над тим, як минуле нещадно підточує нас, як люстро без глянцу, як пліснявий мур Ренесансу, як мертві очниці, що бачили спалений Рим. З цього Беладжо, із цього край світу і трансу, куди ж нам подітись уже від рождіння старим? Задайте нам тему Гарфункель, Сінатра і Преслі. Туристи з Техасу, затупайте, входячи в раж, і ми стрепенемось такі чарівливо воскреслі, що вдарені струмом. І ми вам покажемо джаз. Крізь виляски сміху, як плюск світового потопу, і з хлипком, і з кваком, і смішно пердючим звучком. Старайся, старайся, подобай, старенька Європо, неначе на конто собі заробляєш очко. Остання поразка твоя, без стотисячних армій, без гвалту і крику, без сальв і чужих хоругов. Прийшов і сидить добродушний, вгодований варвар, і всі морітурі наструнко вітають його.
А й славно лабаєте, хлопці, були б сте здорові. Розчулена в дим, і сама вже знакома, як дим. Куплю їм мартіні. Я теж тої самої крові. От тільки мій спадок давно просвистали діти. Як вечір, спитають мене по-англійськи. Приємний. Усюди так само приємний, куди не піди. О 12:30 відходить пором на варенне і хилить масол, і гуде холодком від води. Так, а тепер етно. Старий дуже вірш, який називається «Весільна». Молодий, наче світло, що миті мінявся лицем, а боярин, що зночі ходив отчайдушно веселий, щось таке, як поплутана казка з щасливим кінцем. І в шампанському вибуху вгору злітала оселя. Хилиталася зала, і вже танцювали стільці, молода усміхалась, мальована тонко і картинно, а загострені пальці її, мов живі олівці, щось незриме черкали по білому тлу скатертини. Хтось там пхався із тостом, щось несусвітнє казав, і кружляли бокали, неначе годинники з боєм. А тоді заспівали про ту, що любив та й не взяв. І заплакав боярин, упавши на стіл головою. Дякую. Ще один старий вірш на замовлення. От такої тоски сопілками стають кістки. От такої жаги на мокві горять шульги. От такого знаття землетрусом іде життя. І з-під стіп вогняний вибухає сніп. День по дню, день